Е, Всім мої вітання. Зараз я хочу зробити об'яву. Не клянчить буду, ні, буду пропонувати. Е, значить, дивіться, у мене е, є деякі речі, які я вам зараз запропоную, озвучу, і кому що з того чи іншого озвученого мною щось буде потрібно, значить, е, напишіть мені на номер гарячої лінії нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Це не очі, це просто, ну, глазки, як у собаки хаски. Ну, що ви хочете, по два часа спимо, зараз собираємося на Угледар, вже просто сил немає. Так, а там Viber, Telegram, WhatsApp, Signal, або на мій номер телефону нуль шість вісім двісті сорок три нуль один тридцять. А, напишіть, що вам потрібно, куди це відправити, і я вам це відправлю. Це стосується і військових, і цивільних людей. Е, бо зараз я вам все покажу, що у мене тут є, і е, якщо кому що треба, пишіть. Так, поїхали. Е, отут ящик медицини, тут і бинти, і шприци, і е, різні препарати, і обезболюючі, і вітаміни. Е, це такі речі, е, я їх не можу відправити військовим без перевірки, ну, фахових людей. Тому е, це скоріше або у військові госпіталі, або для військових, але щоб це були дівчата там чи медики, які зможуть перевірити всі медикаменти, все, бачите, дивіться. І отакі ось речі є. І, ну, там багато чого. Так, це перше. Друге. Е, бокси Грипал. Це протигрипозні. Кому треба, напишіть, я відправлю. Следующий ящик. Медицини, медикаментів теж всього ось тут повно. А, Зитромакс. Короче, по-, по-, побачите. То же саме. Даже от есть, э, вот такі ось набори є. Дивіться. Если кому надо, напишіть мені, я все відправлю. Сухі душі. Дальше. Ну, сухий душ, ви поняли, да? Якщо, може, хто перший раз чує. Ось така ось річ. Понятно, що не для продажу. Притула, чуєш? Не для продажу, скотина. А для людей. Так, далі. А, є такі памперси. Значить, показую. Я в них не дуже розбираюся. Отакі є памперси. От. Так, я так зрозумів, що це для дорослих. Є отакі памперси. Ось. L X L. Ну, хто розбирається, я думаю, пойме. А, далі, отакі є памперси. Зараз я вам покажу також отак ще про них інформацію. О, кстати, телефон продаю, не надо никому телефон. Мені подарили на день рождения, но мені надо його продати, тому що я не закрию кредит, який я взяв на Угледар. Так, отакі памперси. Так що, якщо кому телефон надо, тоже обращайтесь.
Вот, уже на правах реклами. Отже, е, препарати, медикаменти, сухі душі і е, памперси. Я так розумію, це для дорослих памперси. Ще раз кажу, кому треба, напишіть. Можете в месенджер писати в Facebook. Е, по можливості розгрібаємо, сидимо, вичитуємо, може не зразу відвічу. Але найефективніше це написати мені на нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім гарячу лінію, тому що там сидить і Вова Зарецький, е, там сидить і Толік, який сидить на гарячій лінії на дзвонках, і ми скоріше це побачимо і е, відправимо туди, куди ви напишете. Ви мені допомагаєте? Я вам допомагаю. Якщо в мене є, я завжди всім поділюся. Не для продажу. Притула, Стерненко, Чмут, Гороховський. Це не для продажу. Понимаете, це людям треба, учіться, пожалуйста. Це людям віддається безкоштовно. Ви в этой житті нічого безкоштовно людям не даєте. Ви тільки гребете, грабуєте, гребете і е, все ніяк не можете нажитися. Отдавати треба. Вам приходить, і ви повинні віддавати. Все, люди добрі. Хто, що, кому треба, пишіть, я відправлю. Всім дякую. І через декілька днів все-таки вилітаємо в Вугледар, тому е, на дорогу, на бензин, е, хто скільки може, поможіть, пожалуйста. Да, і ще дуже уважно. Е, оновились реквізити. Е, нові реквізити Монобанку. Е, ПУМБ мій, Приват Зарецького, Монобанк, е, там е, В'ячеслав е, В написано буде. Це всі наші засновники фонду. Тому що банки в нас такі кончені, просто кончені, Гороховський, ти чмо грьобане, і твій Монобанк після війни полетить к ебени матері з цієї країни за те, що ви вредите тільки воєнним. Люди присилають нам монобанк гроші, ви, суки, возвращаєте людям назад, тому що у вас, видите ли, вопросы к фінмоніторингу. Козли вонючі. А до тебе немає вопросу, що ти мільярди сидиш там, грабуєш і сидиш на тих мільярдах в монобанках, на банках пособирав собі з Притулою. От до тебе немає вопросів. Люди присилають на старі реквізити, ви, суки, берете ці гроші, возвращаєте людям назад. Чоловік двадцять тисяч прислав і назад получив. І не може мене тепер знайти. Уроди, ви на рашку робите. Гороховський, ти ж, сука, будеш повісений на трьох березах. Я тобі лично, сука, це обіцяю після війни. Всім хорошого дня.